Уряд і прем'єр-міністр України анонсували новий принцип, новий підхід до індексації пенсії. Таким чином, з наступною індексацією пенсія українців має стати в рази більшою і справедливішою, на секундочку. Формулу індексації пенсії, крім загальних понять, які там були раніше, так, про які я вам розповідав, добавлять ще так звані індивідуальні бали пенсіонера. Так, запоминаємо це поняття, тому що це зовсім нове, зараз не будемо розбиратися. Також хочу довести до того, щоб середня пенсія склала більше шести тисяч гривень. Це вже якісь серйозні заявочки, серйозні суми, так. І також хочу зробити, щоб пенсія стала соціально справедливою в тому плані, що пенсіонерів, які виходили раніше, в них набагато менша пенсія, ніж ті самі люди, які працюють на ті самі професії, які виходять зараз. Це все мають підтягнути. Як це будуть робити і що це за бали, розбираємось. Доброго дня, з вами канал Народна Думка. Зараз розберемось з цими нововведеннями в пенсію. Також розберемося з мінімальною пенсією, яка також має зрости, з мінімальною пенсією там за певні вимоги, про це ми говорили вчора, тут є трішки що додати. Тобто бачать, що пенсійну систему дуже сильно переформовують. І, за їх словами, це призведе до того, що пенсія, ну я маю за їх словами, це за словами урядовців, так і прем'єрів. Це призведе до того, що пенсія значно зросте і стане більш соціально справедливішою. Це все хорошо, розбираємося, як це буде працювати. Так, е- але перед тим невеличка заява. Ви дуже багато в коментарях запитували, де я купую військову амуніцію, спорядження для хлопців. Я там відповідав особисто в коментарі, але таких питань стало більше, тому я вирішив розповісти на широкий загал, якби усім, щоб ну, не відповідати кожному, а один раз так для всіх. Військову амуніцію куплю, купуємо лише перевірену, лише толкову, міцну, тому що дуже багато чого рветься прямо на полі бою, бо там такі умови, що там потрібно перевірене все, бо самі ж розумієте, так, коли воно підводить, то це дуже погано. Е, ось залишаю координати, там е, дівчата відшивають все. Підсумки, е, аптечки, РПСки, рюкзаки. Тобто, якщо вам потрібно якесь військове спорядження або комусь з ваших знайомих, то можуть сміливо звертатися. Ціни доволі адекватні, дівки не накручують там втридорога, так, лише там матеріал і якась дуже невелика частина за роботу, тому що і світло, і це все також потрібно оплачувати. Тож, кому потрібно, звертайтесь, дійсно перевірені, дійсно хороший матеріал, працюємо з ними від початку військових дій. І ви бачили самі тоді, да, коли кучу аптечок, це також в них, тому що ну, такий нелегкий час, потрібно допомагати, працювати, тому що, ну, хотілося б, щоб вони були забезпечені усім, і хотілося, щоб це було від держави, але, на жаль, не завжди це складається так. Тож, координати я вам залишив, ті, хто питали, то ось майте, сьогодні, завтра також можете звертатись, адекватно приймають, розуміють навіть на виходні, що, ну, потрібно зараз, інколи потрібно ще на вчора. Так. Далі розбираємо пенсію. Що за система балів, як вона буде впливати на індексацію, як зросте пенсія? Зараз розбираємо так по нюансах, по цих полочках, що я розказував на початку, презентував, так і йдемо. Так. Індивідуальна система балів – це так звані бали, які будуть виставлятись пенсіонерам перше за їхній дохід, тобто скільки вони сплачували внесків до пенсійного фонду. Друге – це за стаж. Чому так і чому їх, ну, взагалі ввели? Як ми знаємо, дуже багато пенсіонерів, маючи сорок п'ять до п'ятдесяти років стажу, отримують до трьох тисяч гривень. Ну це смішно, людина п'ятдесят років вкалувала, положила життя, здоров'я, все, що мала, дома не було її, так, дітей не бачила, а отримує такі смішні кошти. От це хочуть виправити, щоб е, цією системою балів підтягнути е, ці доплати, а все тому, що, ну, в них там вважалось мінімальна зарплата, рахувалась, мінімальні внески, і від тої мінімалки нарахували таку малу пенсію, і за наднормовий стаж доплатили якихось там двісті гривень, і от тобі вийшло мінімальна сума, за яку важко прожити. І е, далі система балів за стаж е, дозволить тим, хто дуже багато працював, отримати більше, і також тим, хто багато сплачував внесків, то, ну, також підвищити їхню пенсію, ну, тому що, ну, логічно, ти більше відкладав, тобі якби більше повинні повернути. Далі, хочу зробити таку систему після індексації, це ось уже в березні місяці, здавалося б довго, а зараз отак зима пробіжить, так, і вже й будемо розбирати цю індексацію. Е, те, що пенсія має бути не менше тридцяти відсотків від е, тієї зарплати, яку ви отримували, або яку отримують зараз люди, так, працюючи на вашій професії. Я вам скажу чесно, в європейських странах цей відсоток приблизно десь на рівні сорока. Це ми вже розбирали. Хочу зробити солідарною системою тридцять відсотків і вже помаленьку накопичувальними пенсіями доганяти оцих ще десять-п'ятнадцять відсотків. Тобто хочу зробити десь сорок-сорок п'ять. Ну ви ж розумієте, наших сорок п'ять відсотків це далеко не ті самі сорок п'ять, які там, наприклад, в Іспанії, чи в Італії, чи в Німеччині, чи навіть в Польщі, так, отримують. Тому що там сорок п'ять відсотків з двох тисяч доларів, це приблизно з сімдесяти п'яти тисяч гривень, а в нас буде Там сорок відсотків. А в нас буде сорок п'ять відсотків з шістнадцяти тисяч гривень. Ну, але, тим не менше, це буде в рази більші суми, чим отримують люди зараз. Це хорошо. Ну, це поки що на бумажках, так, поки що приймається, це все переформовується, але тим не менше радує те, що хоч діють. Но з індексацією це вже якби не на бумажки, ну, поки що на бумажки, але це те, що вже закладається в бюджет, тобто на нього виділяються кошти. І, значить, воно буде працювати. Далі, наступне, що хочуть впровадити, це те, що пенсії людей, які працюють на однакових, ну, посадах, які роблять однакову роботу, які е, однаковий стаж працюють, так, щоб їх пенсії були якби суміжні. Чому так? Тому що, наприклад, пенсії людини, яка вийшла в дві тисячі п'ятнадцятому році там, чи дві тисячі одинадцятому, так, на пенсію, і той, тієї, яка виходить з тієї самої посади, з таким самим стажем на пенсію зараз, то ті люди отримують десь в районі трьох з половиною тисяч гривень, а ці вже п'ять. Це все через збільшення коефіцієнта середньої заробітної плати по Україні. А при індексації враховується коефіцієнт за попередні два роки. Це ми дуже часто обговорювали, так, доносили, доносили до пенсійного фонду, що це якось щось не то, це то саме, що ми платимо за доставку газу за минулий рік, і всі кажемо, е, альо, давайте якось, ну, правильніше це все рахувати. Думаю, що і тут ми достукаємося, і бачимо, з пенсіями вже достукались. Дякувати, тут можу подякувати адвокатській конторі, так, Хомича, яка мені допомагала достукатись, яка це все діло прокручувала в судях, в суді і добивалась правди, і людям платили більші кошти. Е, і також е, бачимо, є результат від ваших, від ваших реакцій, від ваших коментарів, що почули. Почули, побачимо, як це вирішить. Так. Вже ми чуємо, що нас почули, народну думку, тепер побачимо, як це вирішити. Тож, мають підігнати пенсії, щоб отримували рівні, щоб воно індексувалось по рівному. Далі в індексацію хочуть включити абсолютно усіх пенсіонерів. Абсолютно всіх. Не так, як раніше там по списках, по тих, по тих. Абсолютно всіх пенсіонерів, тому що гроші знецінюються для всіх однаково. І далі, що тут ще варто було проговорити, що е, мінімальна пенсія і пенсії по інвалідності, тому що люди дуже багато про це питають, е, тому що їм болить це, тому що е, Ті кошти, які вони отримують, вони вкрай малі, дуже малі, дуже низькі. То мінімальна пенсія і пенсія по інвалідності в цьому році, ну, верніше вже не в цьому, вибачаюсь, в наступному, але вже в цей найближчий час, мають також перерахуватись, тому що зросте, по-перше, рівень середньої заробітної плати, і мінімальної, середньої вже зріс, мінімальної заробітної плати, тому що мають підняти і змінити принцип розрахунку прожиткового мінімума. А прожитковий мінімум для непрацездатних напряму впливає на мінімальну оцю соціальну пенсію чи соціальну виплату пенсіонерам, яким не вистачає стажу, так, і напряму впливає на пенсії по інвалідності. Тож, спостерігаємо, як цю формулу змінять, тому що мають змінити її кардинально. Кардинально це, ну, зовсім змінити підхід до розрахунку цього всього. Головне, щоб ці зміни, оці всі підходи не призвели до того, що люди або взагалі не лишились без коштів, або якимись такими нарахуваннями їхні кошти, не дай Боже, не зменшились, бо куди там вже зменшувати. Тому уважно спостерігаємо. Отакі нововведення заплановані на найближчий час в пенсійній системі. Ну, ще двохрівнева ведеться, так, е, звичайна пенсія, ця солідарна і накопичувальна, але то вже для нових пенсіонерів. А я зараз більше розповідаю для тих людей, що вже отримують пенсію. Тож, після нового року очікуємо на збільшення уже для людей, яким за шістдесят п'ять, яких норми стажу тридцять тридцять п'ять років для жінок, чоловіків відповідно. І потім очікуємо тієї індексації, е, як вона буде відбуватися, да, бо розповідають про нього дуже хорошо, що там дуже багато змін, що там все по-новому, що на те ви, ну, розрахували набагато більше коштів, е, і що воно має стати більш соціально справедливіше, що саме, ну, одне з головних пріоритетних питань, тому що бачимо, що зараз індексація старається підтягнути мінімалку, получається уравніловка, потім максимальні обмежують, а люди кажуть, а ми ж, ну блін, ну, все життя платили величезні внески в бюджет, а тут нам видають мінімум. Коротше, хотілося б, щоб ця ситуація виправилась. І бачимо, обіцяють виправити. Спостерігаю, вам розповідаю. До нової зустрічі на каналі Народна Думка, дорогі мої глядачі.